Я хочу сказати велику вдячність Махмуду Аделю, який сьогодні був спонсором нашої агітгрупи.
Я вас приветствую.
Сьогодні ми передаємо майно масеті і рапіцу, сітку желізну для дев'яносто другої бригади.
Когда у в самому этом, ты была, когда начинала?
Робимо, тому що замовлень дуже багато для військових.
Всі в чергу. В чергу, і не факт, що всі дочекаються виконання. Мало того, що дуже багато замовлень, ще проблеми нема за що купувати матеріали. Тобто у нас е, залишки, е, сірий матеріал у нас взагалі вибився, залишилось, ну, на складі, от, е, де ми на порізки, залишилось е, три отаких от пачечки невеличких на тридцять точок.
Це вибір.
Ми ось е, сьогодні їдемо, відкриваємо відразу дві точки і завтра третю, нові. Ну при цьому частина зійшли з дистанції, нові відкриваються. І такий процес постійний.
А чому сьогодні така велика потреба на маскировочну сіть, що ціла черга е- образувалася?
Ну, я б не сказав, я б не сказав би, що і не було велике, вона є, але ворог активно випалює маскувальну сітку, і дуже часто ми її тільки відправили, і через декілька днів е, знову запит на маскувальну сітку в тих же, тих же самих об'ємах. Чому? Тому що ворог цілеспрямовано випалює сітки на позиціях маскувальні.
Тобто вони скидують якісь горючі матеріали, чи що вона?
Так, ну вони все, що в коктейлі, ну все, все, що суміші, будь-які горючі суміші, е, вони скидують дійсно.
Як коктейлі Молотова, мабуть, да? Що ви
Я хочу ще додати, е, дуже важливо, якщо люди не можуть е, прийти і власноруч допомагати, то, то будь ласка, донатьте, бо це дуже важливо. І е, зараз це м, е, харківський напрямок, ми пот- е, нам потрібно захистити і підтримати хлопців, тому ми повинні підтримати тих людей, хто цим займається, хто це робить. Е, Тому, будь ласка, донатьте і не стойте осторонь.
можете приєднуватись як волонтери?
Можна зайти на сайт тридцять чотири крапка ін крапка ю а, там все є. Це на вся необхідна інформація.
Поэтому, як кажуть, на, на свій фронт хотілося б, приїдемо і на... Так, пожалуйста, агітгрупа сюди. І ми от агіткультбригадою і громадська організація «Захист заради перемоги» тут, на Майдані Свободи, в нашій волонтерській палатці «Все для перемоги». Разом з агітгрупою представник Олександр дев'яносто нашої другої бригади, рідної Харківської, позивний його Давид, от, приїхав Для того, щоб отримати, дивіться, там і болти, і гайки, і шурупи, ось маскировочні сітки, рапіці. Те, що замовляли, ми все привезли согласно того списку. Е, що хотілося б, передайте командуванню найщиріші побажання нам загальної перемоги як можна швидше.
Ну, ми можемо одне тільки додати, хлопці, бережіть себе, ми молимось, ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб ми перемогли. А переможемо ми разом. Разом до перемоги.
Разом до Борис.
Не забуваймо. Тривога.
Тривога. Ну от бачите, підведення чірку.
У Харкові, дивіться, у Харкові зараз відчуття мирного життя. Аби не тривоги, ми б не, вже й забули, що до нас прилітало. А все чому? Тому що ось такі хлопці, <laughs> да, які створюють нам е, безпечні умови.
Є у нас хлопці, наші захисники.
Чи наше
Так.
Так, Вітасечка.
завдання як е, тилу забезпечувати всім необхідним, бо без забезпечення ніхто нічого вдіяти не може.
Так.
А і тилу не буде, якщо не буде хлопців на передовій. Правильно?
Ну що, давайте пожмемо всі руку по нашому
Так, так.
Так, точно.
Сашкові. Давидову. Дівчата, обнімайте, обнімайте його, обнімайте. Це Ніночка, наша сопілочка, наша Мартинка, пташка.
Так.
Обязательно увидимся.
Все, будь ласка, зараз передаємо спочатку рапіцу, а потім все остальне.
Так, добре.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
І слава нашим дев'яносто другій бригаді!
Слава!
Слава! Слава!
Слава!
Слава!
Слава!
Это ж легкая эта штука. Вот это, это я думала, такая, что неподъемная, да. Нет, это легкая.
Нет, это да. Ты все там положим, как удобно.
Ну и сейчас мы быстренько, да? Да.
Оля, все, встань, сфоткай меня, пожалуйста.
Причепчик у нас тут. До речі, з причепом вообще хорошо, у нас зламався, не треба. Що? Все, все
А то у него видео, видео. А ну, Ира, встань возле меня.